Комунальний заклад Харківська спеціальна школа номер 3 Харківської обласної ради представляє відеопрезентацію 7 квітня Всесвітній день здоров'я.
В кожній родині, в кожній сім'ї зростають веселі і спритні школярі. А щоб шкільні науки добре вивчати, про своє здоров'я треба подбати.
Вітаючись і прощаючись, люди кажуть одне одному: здоровенькі були, дай Боже здоров'я, доброго вам здоров'я, бувайте здорові, ходіть здорові. Тобто бажають одне одному здоров'я, але не завжди замислюються, скільки змісту закладено у цих словах. Із давен-давен український народ найголовнішою цінністю в житті вважав здоров'я. Бути здоровим значить бути веселим, бадьорим, активним, життєрадісним, позитивним і, врешті-решт, бути щасливим. Ще за часів Київської Русі наші пращури цінували здоров'я, загартованість, спритність, свою силу, винахідливість, кмітливість вони виявляли в іграх, забавах, які часто проводили в традиційні свята українців. Щорічно, 7 квітня, в усьому світі відзначається важлива подія – День здоров'я. Цей день пов'язаний зі створенням Всесвітньої організації охорони здоров'я. У липні 1946 року в Нью-Йорку був затверджений статут Всесвітньої організації охорони здоров'я, який набрав чинності саме 7 квітня 1948 року, а 7 квітня 1950 року вперше в світі було відзначено Всесвітній день здоров'я.
Всесвітня організація охорони здоров'я визначає здоров'я як стан повного фізичного, духовного і соціального благополуччя, а не тільки як відсутність хвороб і фізичних вад. Це свято покликане привернути суспільну увагу до актуальної проблеми сучасності – здоров'я людини, важливості здорового способу життя та вчасної профілактики захворювань. У всьому світі у цей день традиційно обговорюються найбільш важливі проблеми охорони здоров'я, проводяться різноманітні заходи, акції, безкоштовні консультації лікарів, які мотивують людей вести здоровий спосіб життя та приділяти більше уваги профілактиці захворювань.
Друже, щоб здоровим бути, треба навички здобути, про здоров'я піклуватись, перш за все не лінуватись і здружитися зі спортом, рідко ласувати тортом, воду крижану не пити і ніколи не палити, не дивитися страшне кіно, бо відомо всім давно жах спричинює хвороби. Ці поради згадуй всюди, і захворювань не буде. Я бажаю знову й знову, любий друже, будь здоровий!
Здоров'я – це справжнє багатство, наявність якого важко переоцінити. А основними складовими здорового способу життя ми вважаємо раціональне харчування, оптимальний руховий режим, загартування організму, особиста гігієна, здоровий сон, відсутність шкідливих звичок, позитивні емоції, профілактика захворювань.
Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що гріє ласкаво і привітно. Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих, це спорт, що дає нам наснагу і силу, це сон, що на крилах нам зорі несуть. Бери це сміливо, мій друже, у путь. І знай, любий друже, у цьому житті чи бути здоровим вирішуєш ти.
Пам'ятайте, здоров'я – це найбільша людська цінність, це справжня радість життя, велике щастя людини, і це щастя у ваших руках. Свято буває не щодня, а про своє здоров'я слід піклуватися постійно. Людина сама відповідає за власне здоров'я і тільки сама може його зберегти, а для цього слід дотримуватись необхідних правил життя. Дорогі діти, ви майбутнє нашої країни. Отже, бережіть і зміцнюйте своє здоров'я, і ви виростете здоровими, життєрадісними, працьовитими, здатними подолати будь-які труднощі. Бувайте здорові, любі друзі!